Всім доброго ранку. З вами сьогодні я, Світлана Гребенюк. В ефірі наша тайм-менеджмент зарядка. Про що будемо сьогодні розмовляти? Будемо розмовляти про вихідні. А, взагалі про це потрібно розмовляти ще з понеділку, але краще пізніше, ніж ніколи. А, чому саме про вихідні? Тому що, як показують дослідження, близько сімдесят процентів людей, а особливо жінок, вони у вихідні не відпочивають, а теж працюють. Працюють по дому, роблять всю важливу свою роботу, не знаю, перуть, прибирають, готують, гладять, розкладають речі. Тобто завжди є чим себе зайняти вдома, і це така робота, та рутина, яку ти не переробиш. Так? Воно завжди накоплюється, воно завжди є. Може накопитися за неділю, а може ви щось відкладали, відкладали вже місяцями, да, розібрати шафу, приготувати до весни, до літа, або навпаки розібрати шафу, приготувати до зими, прибрати, замести, перепрати все, змінити постільне, наготувати їжу на неділю. Тобто ті всі справи, вони будуть, вони є постійні, вони постійно накоплюються. І що роблять люди? Вони замість того, щоб відпочивати на вихідні, вони ці всі справи перероблюють. І що виходить, що тоді з понеділка ти не відходиш, відпочивши, заряджений емоціями, а ти так само працював, і ти приходиш на роботу, і замість того, щоб працювати і ефективно реалізувати себе, ти змучений, подавлений, ти не можеш активно приступити до робочого тижня. Тобто в понеділок ми просто йдемо на роботу втомлені. А це, знаєте, воно не тільки зменшує ваші шанси на успіх в кар'єрі, але й загрожує ще також проблемами з вашим здоров'ям. Що ж робити, щоб виправити оцю ситуацію? А, тому що в понеділок, ви знаєте, як заздрити колегам, які гарно відпочили, умудрилися на вихідні не тільки виспатися, а ще там повеселитися з друзями, гарно провести час з родичами, з близькими, не знаю, відпрацювати якусь нову техніку, або намалювати картину, або зайнятися своїм хобі, провести час з дітьми. Якщо це вам все відомо, то тоді схоже, що у вас діагноз, знаєте, таке хронічне невміння планувати своє дозвілля. І до цього воно ще й обтяжено таким хибним уявленням про відпочинок. Не поспішайте, знаєте, впадати в відчай, тому це все можна виправити. Це якраз, знаєте, той рідкісний випадок, коли Допоможе таке самолікування в домашніх умовах. Якщо ви напружено працюєте весь тиждень, то два вихідні вони вам просто, знаєте, як то кров з носом необхідні. Вам потрібен час для того, щоб ви відновили свої сили, щоб ви зарядилися емоціями. Саме оці вихідні, вони вас захищають від професійного вигорання і проблем зі здоров'ям. Однак, знаєте, коли ви там просидите сорок вісім годин біля телевізора або в соцмережах, це не є відпочинок. Да? Тим часом там якось час від часу відриваючись на те, щоб піти подивитися до пральної машинки, це не означає добре відпочити. А таке дозвілля, воно вам не допоможе зняти накопичену за тиждень напругу і перезавантажитися, щоб до понеділка бути таким повним енергією. Вихідні повинно потрібно, потрібно проводити так, щоб вони стали джерелом позитивних емоцій, а не якісь розочарування. І як завжди, всі вихідні я поралася на кухні і займалася незрозуміло чим. Тому, щоб позбавитися цього, допоможе вам теж планування. Правильно і важливо організувати свій час у вихідні. І планувати потрібно в свої вихідні з понеділка, тому що що відбувається? Коли ви плануєте свою відпустку або, або ви плануєте якесь відрядження, ви починаєте готуватись до цього заздалегідь, ви не робите все в останній момент. Те ж саме відбувається з вашими вихідними, їх потрібно буде планувати заздалегідь. Тому правильніше за все це робити з понеділка. О дев'яти, знаєте, з десяти випадків якісь канікули, відпочинок, вони не трапляються спонтанно. Те ж саме ви знаєте і про свої вихідні. Те ж саме ви знаєте, що а, до цього потрібно готуватися заздалегідь. І вони теж вимагають такого більш-менш підготовки, осмислення, якогось там розкладу. До вихідних теж потрібно готуватися заздалегідь, так що почніть прикидатися вже заранше, що, що і як ви хотіли б зробити, куди поїхати, чим зайнятися, кого б відвідати. По-перше, так ви дасте собі більше часу на вибір, тому що є однаково привабливі якісь місця, виставки, якісь івенти. І коли ти в останній момент собі плануєш, а куди б я пішов і що б я зробив, то тобі дуже важко а, свідомо, так знаєте, і, і мудро зробити свій вибір. Ти вибираєш так, що, що поближче, або що там тобі, а, куди ще залишилися квитки. Тому, якщо ти хочеш, щоб все було все класно, добре підготовлено, починай це планувати теж заздалегідь. Це тобі дасть більше часу на вибір, і ти отримуєте, ви ще будете цю всю неділю отримувати такі позитивні емоції, заряд від перечуття такого приємного дозвілля, тому що а, така вкус, предвкушення, да, коли ти знаєш, що на цю неділю в мене то-то і то-то, і ти всю неділю заряджений цими емоціями, в цьому теж є такий свій кайф. І по-третє, ви теж будете впевнені, ось що такі нудні заняття там, на кшталт зборів якихось, да, збирання, вони не заповнять весь вільний час. Тобто, коли ти починаєш готуватися заздалегідь, да, то до вихідних ти вже готовий. Не заповнить вас весь, весь вільний час, тому що там п'ять-шість днів ти ще можеш себе підготувати, щоб розвантажити ті свої вихідні. І теж таке, та, така рекомендація, коли ти а, починаєш це робити заздалегідь, то ти себе можеш розгрузити від тої рутинної роботи, яку ти а, до цього моменту робив а, вихідні, ти можеш його розподілити на весь тиждень. Тобто не потрібно все це переносити на тільки на свій вихідний. Робіть в будні більшу частину роботи по дому. Що там у вас значить, знаєте, такому типовий список на типовий список на суботу, на неділю. Розібрати шафу, там, переглянути білизну, перепрасувати все. І якщо братися за це все так разом, да, то це, то ці заняття вони можуть просто згубити ваш вікенд, ваш вихідний. Але якщо якусь частину завдань ви будете виконувати в будні, то у вас звільниться маса такого вільного часу на вихідних. Ну, наприклад, у понеділок, коли ви там тримаєте на обличчі, на обличчі маску, ви можете а, помити або прибратися в ванні кімнати, почистити сантехніку. У вівторок, замість того, щоб там йти на тренування, ви можете пройтись по своїй хаті з віником, з пилососом, з ганчіркою і зробити прибирання. А якщо в середу, ви знаєте, коли там ви дивитесь якесь кіно, або якийсь серіал, або новини, ви можете перепрасувати і підготувати одежу на наступні дні, або так теж підготуватися до свого вихідного і так далі. Тобто ви можете поєднувати ці всі справи, розподілити їх на весь тиждень, щоб не накопичувати їх і всі свої вихідні витрачати на, на ці завдання. І ще теж дуже допомагає це, коли ви обмежите свій час на якісь нелюбимі справи. А, тому що коли от ти хочеш розквитатися з цими такими дрібними проблемами за трудовий тиждень, то це, звичайно, нереально, звичайно, ти не зможеш все переробити, але Візьміть за правило присвячувати якимось нудним завданням те, що вам не дає задоволення, півтори години, дві години, не більше, не присвячуйте цим всі свої вихідні. Це цілком, і це цілком, цілком реально, да, якщо ти будеш виконувати ту вправу, що я казала до цього, робити в будні більшу частину такої роботи по дому. І ще один аргумент на користь такої стратегії. Знаєте, що інженери, вони невтомно вигадують всякі нові штуки, які допомагають нам облегшити наше життя, такі як і пральні машини, посудомична машина. І якщо, наприклад, у вас ваше нелюбиме заняття – це мити каструлю, да, відмивати їх від бруду, каструлю, сковородки, то що ви можете зробити, якщо ви не любите це робити, да, то чому б не придбати там якусь абсолютно самостійну в цих питаннях кулінарії мультиварку, да, в якій ви можете все це робити. І не скажу, що вона сама себе помиє, але кнопочку треба буде нажати для цього. І от таким чином оті кошти, які ви витратили на, на придбання цієї машини, вони загалом цілком себе виправдовують, тому що ви робите це для себе, для любимого, да, і вони вам дозволяють не переступати через себе. Тобто ви себе е, таким чином лишаєте, того, <laughs> не лишаєте, ви впікаєте себе від е, свого, від того свого нелюбимого заняття. І що теж дуже важливо для вихідних, вставайте не пізніше, чим ви встаєте в будні, тому що для цього є теж декілька причин. Коли ти встаєш так само, як і звичайний день, то що це, що це тобі дає? Це і перше ім'я, ім'я для першої цієї причини – це режим, тому що це дуже стратегічно важливо для безпроблемного і безперебойного функціонування вашого тіла, вашого організму. Режим – це наше все. Але ще більш важливо, що якщо ти встаєш раніше, да, то в тебе цілий день для того, щоб ти займався тим, чим тобі дійсно хочеться зайнятися, да, цілий довгий день, а не якийсь там кусий огризок доби, і ти можеш цей весь день займатися безліччю приємних справ. Але якщо ти проспиш більшу частину дня, то коли ти встаєш, то вже там пообідав, все, вже пора лягати спати. Не цікаво. Тому вставайте якомога раніше, намагайтеся, щоб це все у вас було в одному режимі. Якщо ти кожного дня прокидаєшся о шостій годині, на вихідних теж немає ніякого сенсу прокинутися пізніше. Але зрозуміло, зрозуміло, якщо ти там в п'ятницю пішов на якусь вечірку, да, і прийшов додому тільки о п'ятій. Ну що ж, відсипайся вже. Це ж не кожного дня з тобою трапляється. Тобто розумно до цього відноситися, але намагайтеся, щоб все було у вас в такому в одному ритмі. І теж, коли ти собі плануєш, да, то не перевантажуйте свій щоденник. А, тому що якщо ваш план на вихідні, він нічим не відрізняється від, від, від буднього плану, да, коли в тебе безліч справ, коли ти дуже зайнятий, і ти дивишся на суботній недільний план, і він також само зайнятий, немає вільної хвилинки, це не додасть вам ніякої радості. А, такий... А, це неминучий стрес і такий жорсткий таймінг, він е, здатний вбити все задоволення від відпочинку. Тому не намагайтеся осягти таке неосяжне, плануйте собі якісь дві-три великі справи на день, на вихідний день це цілком достатньо. Має ж у вас залишитися той самий час для того, щоб ви могли полінуватися. Але теж, може, ви здивуєтеся, оцей час на полінуватися, його треба теж виділити. Тому що якщо ви собі не оставите цього часу, хтось обов'язково для вас придумає якісь завдання, якісь activity, да, і вам не, не вдасться просто навіть полежати на софі. Тому що якщо ви хочете полінуватися, виділіть для себе теж час на те саме лінування. І знайдіть час на фітнес, на якісь фізичні активні дії, тому що чим більше ви сидите на роботі, то тим активніше потрібно, щоб проходили ваші вихідні. Тим більше повинно бути цієї фізичної активності в ваші вихідні дні. Зміна діяльності, як ви знаєте, це теж найкращий відпочинок. І якщо ти цілий день сидів, сидів за комп'ютером, не рухався, то тобі потрібно як можна більше таких, такої активності на вихідних. Але теж ви повинні зрозуміти, якщо ти всю неділю пахав як лошадь на стройці, да, або я не знаю, з чим зв'язана твоя робота, якщо ти тренер в тренажерному залі, або інструктор з якогось виду спорту, або, я не знаю, прибиральниця, да, то тобі потрібно цілу неділю важко працювати, бо ти працюєш в ресторані цілий день, ти на ногах, то, звичайно, що у вихідні твій відпочинок має бути більш спокійніший. І те, що не завадить нікому, це побільше піших прогулянок, тому що це теж давно доказано, що навіть двадцять хвилин перебирання, знаєте, повільне перебирання вашими ногами на свіжому повітрі, воно посилює роботу вашого мозку, і це пов'язано з, з відчуттям щастя. Тому е, заплануйте собі обов'язково такі прогулянки, чи прогулянка до магазину, чи до друзів, але пішки. Не, не потрібно бігти, але якщо подобається бігти, то дуже класно теж біжить.
А навіть якщо повільно, насолоджуючись довкіллям, а тим паче, що зараз гарна погода, то ходіть, ходіть і ходіть якомога більше. І те ще, що дуже вам допоможе, дасть такий заряд позитивної енергії, це зустрічатися зі своїми друзями, з близькими людьми, чи в суботу, чи в неділю. Ну, якщо в неділю, то ще й прикольно, тому що це відчуття від вашої зустрічі, оці приємні емоції, ви можете принести їх на понеділок. І а, тоді понеділок не буде здаватися таким, знаєте, важким днем. Це дасть вам сил, покращить настрій. Тому обов'язково заплануйте для себе зустріч з вашими друзями. І те, що важливо, коли ви на вихідних прокладете собі ці маршрути, да, де і як ви будете відпочивати, то а, продумайте навіть таку логістику своїх пересувань. Вихідний він не повинен бути дні, днем однієї справи. А, тому добре освоїти, знаєте, таку науку поєднання приємного, корисного і необхідного. А, припустимо, за сімейною традицією ви в суботу їздите до батьків, і це забирає там три години шляху, а потім ви три години там посиділи, сімейна вечеря і повертаєтесь додому. Тобто на це уходить такий день пройшов. Да? І, звичайно, це дуже важливо проводити свій час з рідними, з близькими, але таким чином вам надасть, навряд чи вдасться набратись багато нових вражень, да, яскравих емоцій. Але ж можна придумувати так свій маршрут, щоб на шляху до батьків заїхати в якесь гарне місце, чи заскочити в кіно, чи в якийсь спеціальний магазин, де ви можете придбати те, що вам необхідно. Або зустрітися з іншими людьми, які десь теж живуть там поблизу. І коли вийшло так, що все ж таки вам потрібно буде на вихідні зробити якусь велику справу по дому або займатися чимось таким грандіозним, генеральним прибиранням, да, то не потрібно соромитися, соромитися просити про допомогу. Всім вашим домочадцям, і дітям, і дорослим дуже корисно час від часу брати участь у домашніх справах. Та й вам, знаєте, може настав той час, що коли вже потрібно відмовитися від ролі людини, яка за вихідні навіть не присіла, обслуговуючи інших людей. А погодьтеся, що це трошки такий, знаєте, неврастенічний спосіб довести вашу власну хорошість. Якщо ж вас таки чекає масштабні ці справи, тим більше варто задуматися про помічників і розподілити обов'язки. Що вони можуть зробити, да, що можуть зробити інші, хай роблять інші, не тягніть все на своїх плечах. І, зрештою, заради такої душевної вашої рівноваги, Ви можете звернутися до послуг профі, які вам ідеально приберуть хату, помиють вікна, або перестирають і перегладять всі ваші речі, або допоможуть з переїздом, якщо ви запланували для себе якийсь там великий переїзд в якесь інше місто. І ще теж дуже важливо на вихідних – це піти в офлайн. Да? Піти в офлайн, тому що а, наш час, коли ми проводимо так багато часу з усіма нашими цими гаджетами, а, зробіть собі хоча б один день, хоча б півдня отої самої детоксикації, піти просто в, а, в офлайн. Звичка така – відключати телефон, не перевіряти а, пошту і не оновлювати кожні десять хвилин свою сторінку в соцмережах, вона просто вам необхідна, якщо ви маєте намір якісно відпочити. А побачите, скільки часу на реальне спілкування у вас звільниться, як тільки ви відкладете в сторону свої гаджети. Тому після цієї зарядки, що я вам рекомендую? Відключайте свій телефон, сплануйте сьогодні, це не понеділок, але сьогодні теж можна буде спланувати собі якусь прогулянку. Подивіться, що можна відкласти. Може, сьогодні не потрібно прибирати в хаті, може, там не так вже гарно, а може, достатньо буде пропилисосити, не мити поли, не мити вікна, якщо це ще терпить. Заплануйте для себе те, що зарядить вас енергію, те, що дасть вам гарних емоцій, а те, що вас дасть вам натхнення, тому що завтра починається трудова неділя, і вам потрібно вийти відпочинувшими, зарядженими, так, щоб ця неділя пройшла успішно. І вже завтра подивіться, а що б я хотів зробити наступної суботи, наступної неділі, як я вже можу почати до цього готуватися, а що мені потрібно буде зробити, і що на протязі робочої неділі, які справи я можу вже зробити. Може, сьогодні я попилисошу, а помию підлогу завтра. Або о, сьогодні гаразд, я запущу ту стірку, перестираю, але все прасувати я зможу вівторок або в середу. Заодно і серіальчик любимий зможу подивитися. Тому плануйте свої вихідні, це теж також необхідне планування своєї робочої неділі. І пам'ятайте, якщо ви для себе не заплануєте ваш вільний час, то хтось за вас це зробить. зробить. Хтось обов'язково знайдеться своїми ідеями, своїми пропозиціями, своїми задачами і буде просити про вашу допомогу, а ви, як дуже добра людина з гарним серцем, звичайно ж, не зможете відмовити. І тим самим не відпочинете так, як хотілося б вам. А ваше життя – це діло ваших рук, тому плануйте займатися тим, чим, що приносить вам задоволення і робить вас щасливою людиною. Всім вам гарного дня, гарного вихідного і до нових зустріч, зустрічей. А з вами була Світлана.